Всім привіт! Як приймати рішення розумній людині? В чому виникає сама складність? Тому що в розумної людини є багато інформації, яку вона знає, і ця інформація породжує ще більше варіантів, які можна вибрати. Чим більше варіантів, чим важче вибирати. Якщо перед вами стоїть полиця там з молоком, і у вас є там два варіанти вибору, два пакети молока, ви виберете з них той, який вам підходить по ціні і по якості. Якщо на полиці 20 варіантів молока, ви загубитеся у виборі і довше будете приймати рішення. І складність полягає в тому, що розумна людина, те, що вона багато знає, вона породжує себе цю інформацію, цими роздумами ще більше кількості варіантів, і їй важко вибрати. Вона піддається сумніву, а може це краще, а може це краще, чи може так зробити, чи може це зробити пізніше, коли буде те чи інше. І як приймати рішення розумній людині? Взагалі я цю пораду почув в одному із відео Маргулана Сейсембая, і ця порада полягає в тому, що розумній людині потрібно приймати таке рішення, при якому ліквідувалися б всі сумніви, і людина далі б діяла як слон, як танк. Тобто ви приймаєте рішення, при якому всі сумніви ліквідуються, і далі ви вже дієте. Спочатку ви думали, яку ціль вибрати, коли ви вибрали, ви просто дієте. Все. І яку ж тоді можна застосувати правило, застосувати методику прийняття рішення для розумної людини. Ми вже знаємо, що треба приймати таке рішення, яке ліквідувало всі сумніви, і далі б діяти як танк. Два варіанти. Перший варіант – це просто зробити. Просто зробити, і який б не був би результат, ти набагато кращий, ніж той, хто взагалі не зробив. Там хочу знімати або починати свій YouTube канал, Telegram канал. О, це не варто робити, тому що це складно, а це зараз не актуально, а зараз тут нема чого робити і так далі. Зробив, попробував, подивився, не сподобалося, пішов далі. Перше правило – це просто зроби. Краще зробити будь-який варіант, ніж вдаватися до бездіяльності. А другий варіант – це вдаватися до відліку часу, тобто 3, 2, 1, і прийняв рішення. Яке б рішення не було, воно вже набагато краще, ніж бездіяльність, ніж те рішення, яке не було прийнято. Тому ми вже знаємо, що для того, щоб розумній людині прийняти рішення, треба приймати таке рішення, яке ліквідувало всі сумніви, після чого людина б діяла як танк, як слон, тільки вперед. І для цього можна використовувати два способи, два лайфхаки. Це просто зроби, який б не був би результат, краще це зробити, просто зроби. І другий лайфхак, друга фішка – це вдаватися до відліку часу 3, 2, 1 і приступив до дії. Яка б дія не була, який б вибір не був, він набагато кращий, ніж бездіяльність. Якщо ви знаєте якийсь свій лайфхак, свій метод, обов'язково поділіться цим лайфхаком в цьому відео. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вірю вам всього самого найкращого на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!